Всім привіт! Сьогодні я буду грати в циркову подорож і зі мною буде Nazevs. Ми сідаємо у шкільний автобус. Залишилося 20 секунд. І, можливо, тут будуть не лише веселі клоуни, а ще і злі. Ми приїхали на шкільному автобусі, і я так розумію, що наш похід починається прямо зараз. Зараз я йду шукати ліхтарики. Вони є в таких палатках. Зараз, ось таких во. Йдемо брати ліхтарик. Тут є два ліхтарика хіба. Так, Nazevs не знайшов ліхтарик. А він прямо тут. Ми знайшли ліхтарики. Тепер нам треба сховатися від грози. Ми маємо грозу перечекати в цьому автобусі. О, дощик падає, падає. Ой, двигун загорів. Ми тепер не зможемо назад поїхати, що робити. Головне, щоб нікого вовки не покусали. Ну що довго ця гроза буде? О, закінчилось. Мені шкода, але консультанта покусали вовки. Ну, подивіться на консультанта, який він нещасний. Зараз ми маємо пройти через ці капкани. Якщо хтось наступить, то тоді вовк буде за ним бігати. Треба дуже швидко втікти, щоб він вас не догнав. Добре, ну йдемо. Головне, щоб я зараз не впала. Будь ласка, будь ласка. О! Бравісімо! Коротше, нас консультант веде, і ми йдемо за ним. Але чого ми впали сюди, я не знаю. Дуже швидко пройти паркур, щоб я не впала геть, щоб мене вода не забрала. Це дуже слизько, я кажу. Я ледве цей паркур пройшла. Так, хто там? Хто там? А, це доглядач парку.
О, ми прийшли сюди, і тут нас зустрів доглядач парку. Він нам каже, що тут недалеко звідси дають виставу. І він каже, що нас відвезе туди. О, во, приїхали. Я сподіваюся, що ця музика не має авторських прав, бо іначе мені прийдеться просто забрати звук. Нам консультант купив 4 блоксіколи. Дякую! А, привіт, Бубу! Коротше, ми дивимося, що він за себе тут показує. Добре, а чого він не проходив? Цікаво. Так, зараз що тут буде?
Пиріг? Пироги зараз на нас будуть скидати воду. Він має парасоль, от хитрий. От хитрий клоун, я ще таких не бачила. Є клоуни веселі, є злі і є хитрі. Ну, це я бачу, що хитрий. Що? Алілуя! Це що таке? Це хто такий? Біглс? Не рухай! А це ж той самий клоун. Цей клоун вбив консультанта. Це нормально. Дитина плаче, малюк. Ні, ну коротше, думаю, що ми втечемо. Добре, нас посадили у клітку. Добре, нам треба взяти цей, нам треба звідси геть піти і взяти ключ, щоб малюк вийшов за клітки. Ось там ключ в охоронця, треба його взяти. Ну, я його взяла і йдемо відкривати тепер малюка. Добре. Піднімаємося на драбині. Ну, Назевс знайшов драбину. Піднімаємося. А чого я не можу? Добре, ми залізли. Так, а де і малюк? О, малюк. І малюк каже, що треба забрати цю драбину, щоб вони не побачили, що ми пропали. Що зникли ми. Охоронець проснувся, треба взяти пилу і розрізати мішок, щоб цей мішок впав на голову охоронця. Можна візьму вже цю штуку, цю пилу. Ну бери. О, все, взяла. Акуратно йди, будь ласка.
Добре, все, мішок впав на охоронця. Фух, тепер треба стрибнути звідси. Хтось говорить. Цікаво, хто. Малюк, поможи мені. Ага, він каже доглядач парку, що він доглядач парку. Ті клоуни, вони забрали в мене все. Я страждав від них. Я знаю свою дорогу в цирку. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Він дуже просить, щоб його врятувати. Софія. Софія, дай мені свою пилу. Все дав. Дякую, дитино. Покажіть нам вихід. За те, що ми його врятували, він нам має показати вихід. Він тільки що казав, дайте мені секунду. Піймали. Знову. Так, ми в його будинку, коли він тут колись жив. Що він тут колись працював.
Хто це? Ну, якийсь клоун. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Рже цей клоун. Твіді.
No choice but to eat your soft, tender flesh.
Він каже, що він зараз нас з'їсть. Ні! Я кричу. Ні! Добре. Він мене впустив чогось. Все, біжимо, біжимо. Я по його животі пострибала.
Come back, my children!
Він малий каже, дякую Боже, біжимо. Саме тут. Так, головне, щоб п'ю блоксіколу. Нам потрібна ваша допомога. Тук-тук. Проходжу паркур і впала я. Я впала, але відновлюю собі життя, бо я хочу дойти все-таки до кінця. Шкода, що я впала, але нічого страшного. Ми зайшли в будинок. І що далі? Просто бігаю за Назевсом. А що мені ще робити? Біжимо, біжимо. Здається, десь зараз на дорозі нас чекає машина, щоб ми втекли від тих клоунів. Має приїхати спецназ, щоб нас врятувати. Дивіться, вони бігають за Назевсом і за мною. Супер, бравісімо. Браво. Ну чого все так почалося? Ми ж приїхали і все було добре. Мене не треба рухати. Все, коротше, я біжу геть. За Назевсом. Ну і де та машина? Іде. Де є ця машина?
Це, коротше, напевно, що тут якийсь баг у грі. Тому що я бачила у інших блогерів таке відео, і там мала би приїхати машина. Я розумію, що зараз машина за мною не приїде, і може взагалі не приїде. Але я все рівно йду в будинок щось брати. Взяла сокиру, взяла якусь штуку. Не знаю, для чого я це роблю. Боже, що це таке? Ай. Добре, все, я втікаю. Мене вбили. От і клоуни ржуть. А я плачу. Я плачу від несправедливості. Він просто тупо не приїхав. Якщо ви знаєте, в чому причина, що за нами не приїхав спецназ, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну от мені справді дуже цікаво. Я ж зла! Добре, дякую всім, хто переглянув це відео. І всім па-па!